Хочу продовжити трошки про духовну допомогу, про яку почала говорити Наталя, і розповісти трохи про музичну частину діяльності нашої церкви, тому що вона дуже об'ємна. Окрім того, що відбуваються релігійні заходи, відбуваються також і музичні заходи. Усім цим заправляє головна органістка нашої кірхи Вероніка Струк. І ось про це хочу трошки сказати. Кожної неділі відбуваються концерти у стінах кірхи. Це недільні концерти, які завжди заохочують найкращих артистів нашого міста і не тільки нашого міста. Вероніка завжди обирає найкращих, і це артисти і солісти оперного Одеського театру, філармонії і також театрів інших міст, і із-за кордону також приїжджають. Також в нас зараз відбувається кожного вересня це фестиваль Ріхтера, на який також з'їжджається дуже багато музикантів. Я вважаю, що це все дуже необхідно нашому місту і людям. Ми завжди раді, коли повний зал, коли багато людей приходить, тому що це, по-перше, в першу чергу це ми робимо для людей, тому що зараз у такі часи це дуже важливо, що сказала Наталя, це духовна допомога людям, тому що люди приходять, слухають музику і, я думаю, що набираються сил. Коли кожної ночі до нас летять шахеди, це допомагає людям відчувати себе, ну, причасними до чогось дуже гарного і красивого. І також хочу сказати, що окрім того, що концерти робляться просто для людей, для їх радості, також вони ще, деякі з концертів робляться для благої справи. Наприклад, буквально 2 тижні тому, да, відбувався концерт, який був присвячений збору коштів на відновлення церкви, лютеранської церкви у Новоградківці, яка була частково зруйнована у радянські часи, і зараз, коли вона вже належить Українській лютеранській церкві, її планують відновлювати. І ось на це ми збирали кошти. Особливо такі моменти для музикантів це дуже приємно і грати, і співати, коли це робиться на благу справу. Ось.